Вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться, для всіх нас, для наших предків роду, до десятого коліна роду. Очистіть їх і нас, наших дітей, наших близьких від негативного магічного, енергетичного впливу, від цих проклять, порч, родових проклять, родових порч, від зглазів, від крадників, обмінів підмінів долі, від перекладів, від порч на самотність, на злидні. Все зле лихе, нехай вогонь спалить, що вогонь не спалить, віск на себе забере, що віск не візьме, сіль забере, що сіль не візьме, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад піде по Верховному суду, буде так і так єсть. Допомоги прошу, буде так. Нагадую, що чистка працює для вас в той час, коли ви її знайшли, навіть якщо ви не дивитесь чистку з першого відео, з першого коліна роду, все одно чистка для вас спрацює. Ваші предки роду очистяться і не будуть впливати на вас своїми негативними сценаріями. Бо все, що з нами відбувається, це то, що записано у вас на підсвідомості. Підсвідом... Підсвідомості записані негативні програми ваші особисті і предків вашого роду. І то, що з вами відбувається в житті, то, то програми ті, які на підсвідомості на вашій записані. І зараз ми з вами очищуємо вашу підсвідомість, прибираємо негативні сценарії життя з вашої підсвідомості. І також даємо можливість предкам роду упокоїтися, припинити страждати і мучитися і негативно впливати на вас. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, в дев'ятому коліні роду по лінії батька, ось ці чотири предка роду, на яких я вказую в своїй схемі. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть, чи упокоєні. Шість раз прабабушка, шість раз прадідушка, дев'яте коліно роду, чи упокоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи правда це, бабуся? Упокоєна, дуже добре. Дідусь також упокоєний, супер. Наступна бабуся, сама бабуся вийшла. Так, чи упокоєна? Упокоєна, дякую. Дідусь. Дідусь не упокоєний.